Всім привіт! І це коротка інструкція, як економити і замовляти найдешевше на AliExpress. Ця інструкція включає в себе максимальну можливість, як отримати максимальну знижку, купони і все інше. Продажі в Китаї бувають раз в місяць або раз в 3 місяці, ну, доволі часто. І перед розпродажем ми просто закидуємо в корзину все те, що вас цікавить. Це обов'язково зробити за 5, 10 або за 2 дні, як я це зробив. Ми просто додаємо все те, що вас цікавить. Далі ми просто шукаємо у блогерів або сайти з купонами, саме кодами, які можна використати. Важливо зауважити те, що деякі купони видають самі продавці. Тобто, якщо ви додаєте товари в корзину, то потім ви знайдете повідомлення від продавців з власними купонами. Так вони будуть сумуватися ще з основними купонами, які ви знайдете в інтернеті. Також потрібно зауважити те, що я використовую ще й додатково кешбек-сервіс Летішопс. Він має не дуже високий кешбек, але він український, тому це додає, скажімо так, плюсики-бонусики. Ну і вже під час розпродажу ми вводимо купони, які ми знайшли відповідною сумою до вашої корзини, додаємо і додаємо всі знижки, купони, які додали вам продавці. І за висновком я отримав майже 20% знижку, зекономивши при цьому досить таку невелику суму грошей. В принципі, на цьому все. Ну і оплата пройшла, я отримав максимальну знижку і вигоду від того, що я купив, отримавши знижку від продавців, купони і плюс ще невеличкий кешбек, який видасть. Економити ще більше можна тільки якщо ви створюєте нові аккаунти і купляєте якісь акційні товари там за 1, за 2 центи. Але для цього потрібно робити собі безліч аккаунтів. Але в мене великий аккаунт з великим рейтингом, що дозволяє, в принципі, нівелювати і відкривати суперечки, якщо щось не так з товаром.